Коли людина постійно тривожиться і боїться загубити свого партнера, причому постійно боїться, ми можемо говорити, що у людини тривожний тип прив'язаності. У людей з тривожним типом прив'язаності запити до партнера будуються на фоні підвищеної тривоги та особистої невпевненості. Тому ці люди дуже сильно переживають та постійно перевіряють, а чи не зрадить їх партнер, чи не кине. Тобто мова йде про багато ревнощів та хвилювань. Як би це не звучало дивно, але такі люди хочуть відносин, але з іншої сторони вони їх бояться. І навіть будучи в парі, ця тривожність нікуди не зникає. Вони живуть в постійному страху, що їх можуть або зрадити, або їх можуть покинути. І саме через це вони шукають постійно підтвердження своїх тривог. Це постійно пошук доказів, що їх не люблять, не розуміють, не чують, можливо, навіть що їм зраджують. Як наслідок, у них є бажання постійно контролювати партнера, причому у всьому. Але, незважаючи на все це, вони готові змиритися з будь-яким, навіть найпаскуднішим ставленням партнера до себе, аби не втратити цього партнера, оскільки вони розглядають партнера як єдину опору у своєму житті. І якщо партнера не буде, буде кінець. Все зруйнується. Причина тривожного типу прив'язаності – це власна тривога та особиста невпевненість.